Дидактична гра "Яка твоя сім'я?" Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні. Діти, сьогодні Грайлик пропонує вам пограти та розповісти вам про свою сім'ю за допомогою картинок-підсказок. Цікаво йому, яка ж твоя сім'я? Подивіться уважно на картинку. Яка твоя сім'я? Так, молодець, весела. А ще яка? Так, дружня. Добра. Молодці. А це яка в тебе сім'я? Радісна. А ще любляча. А це яка сім'я? Так, щедра. Творча. А ще вона у нас гостинна. Молодці! Ви гарно розповіли про свою сім'ю. Наступного разу Грайлик розповість тобі про свою сім'ю. До побачення, до нових зустрічей!